Сьогодні відзначали День Конституції. І поки ми спільно з обласною військовою адміністрацією нагороджували родичів полеглих героїв, ділки з Руської Поляни. Чому я кажу з Руської Поляни? Тому що де-факто об'єднана територіальна громада Руської Поляни володіє земельною ділянкою по праву руку вулиці Ростава, а де юре ця ділянка повинна належати місту. І зараз відбуваються якраз судові засідання, справа якраз по погодженню меж в суді. Вони просто заїхали, вирізали дерева. Це вони розповідають, землевпорядник Національної поліції розповідає, що вони підчистили трошки тут чагарники. От ви бачите ці дуби. Ну, не сказати нічого. Ну, я думаю, що на межі здорового глузду ця річ. Ну, дивіться, я наводю. Ви бачите, хлопець у військовій формі. А оце поряд, що відбувається. А оце кілок. Кілок. Це вони так відводили земельну ділянку, це межа. А це ще один кілок, ви бачите, це кілок. Оце вони тут різали. Обгородили ленту, стрічкою обгородили і займалися своїми такими негарними справами. Чому я кажу ділки? Тому що коли ми приїхали до них на сесію, ми наслухалися, що ми захватчики, що ми хочемо захопити їхню землю, так як росіяни захопили Крим. Ми не такі сякі. Вони нас порівняли, ні, вони сказали, що вони як Мауглі виросли і потім вже готові вже надати нам відступ. Оце, друзі, ваше лице, лице ваших депутатів і лице вашої громади. Отут оце. Оце, на жаль, на жаль. Я давав директору комунального підприємства дозвіл і доручення розробити тут в разі потреби майбутню алею героїв міста. І не тільки міста, тому що ми, хто не звертається, ми ховаємо на наші алеї героїв будь-кого, хто до нас звертається. І отак, виходить, вчинили окремі посадові особи громади. Я звертаюся до прокуратури області. Я знаю, що прокурор області Катерина Шевцова надзвичайно принципова керівник. І я думаю, що вона поставить крапку і істину ми знайдемо. Як відводили земельні ділянки, хто їх відводив і як відбувається це безчинство, тому що, по-перше, біля кожного кладовища повинна бути охоронна зона. Ну тут точно немає нічого робити. По-друге, я не знаю, на межі якого глузду цей підприємець, який має цю земельну ділянку, невідомо в який спосіб розпочав тут роботу. Ну, я думаю, що в разі, якщо це не зупиниться, ну я думаю, що ми будемо діяти тоді адекватно, відповідно, які пороздавали землю по 2 гектари як соціальну сферу біля міста Черкаси, і зараз продається вона то по 70 тисяч доларів, то по 100 тисяч доларів. Невідомо, на які підстави люди її отримували. Оце така справа, друзі. Я думаю, прошу суспільного резонансу, прошу правоохоронні органи жорстко відреагувати і втрутитися в цю ситуацію. Слава Україні, друзі! І впевнений, що перемога буде за нами.